Слухаючи останні передачі, да й не останні, а скільки там мене не було. Так от, якщо взяти купність. І якщо взяти купність. Що Клімкін, який розказує, що він з Сарою з Німеччини буде діалог вести. Та змія Клімкіна, Клімкіна <laughs> ковтне, ковтне з усіма його цими, з усіма його досвідами. <laughs> За півдня. За півдня, як і безчасно чи безсмертно. З вами нема що говорити. Ви до цієї пори не розумієте, де ви знаходитеся. Виставили після того, як я виставили після того, як я виступила, виступи, ви, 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 поміняли міністрів, переставили ці свої ці розкладушки, переставили розкладушки, далі думаєте, що далі думаєте, коли дивишся, скільки там перекинено куди грошей, і що це все йде в ад, коли дивишся ці виступи цих всіх чорноволів, Чорновол, Чорноволо, <laughs> Тара, Тарас, я коли дивлюся, коли вони із цими облюбуванцями Петра Порошенка починають <laughs> його захищати, я просто дивуюся. Ну, не можуть люди зрозуміти, що не можуть люди зрозуміти, що при Петру Порошенку було зірвано чотири склади зброї. Тобто це для них такий собі факт, нічого не означаючий. Тобто це що було зроблено? Це було допущено у нацбезпеку кого? На, ну, на, на, то, на, на той момент, коли зривали зброю, це було, це було, це стояло, як кажуть, у той момент ми забезпечували військо тим, щоб у них хоча б були труси і примітивні сорочки на них якісь, а не шльопанці ці сільські домашні.
І от люди, які привикли прощати, вони прощають, ці люди, все. Вони прощають втрачений час, вони прощають е, всі е, ці, вони прощають все, що їм обіщали. Е, Вони, вони всі програми викидають, тому що ситуація, яка ніяким чином не впливає, не впливає навіть зараз на виконання тих покладених програм е, і планів, нічим не впливає. Треба просто поставити нормального міністра. В Омані міністр освіти і міністр культури, в Омані, там, де мусульманство, там, де жінка взагалі нікуди ніби не допускається, там стоять жінки. Чого? Ну, тому що ці чоловіки недоділані, усіх уже задрали. Задрали ці кончені чоловіки всіх. Вони просто примітивні примати, ці чоловіки. Ні на що, блядь, сука, не здатні. Вони ні на що не здатні, воно здатне тільки ходити, корону начищати, що воно тут чоловік. Ні на що не здатне, ні в, в усі, куди не поклади, воно покидьок. Куди ти його не засунь, воно, бляха, ходить, фотографірується там, де треба окопи копати. Куди ти його не поклади, воно хоче на перші, на перші сторінки журналу лінію не викопавши. Куди ти його не поклади, воно домовляється, ходить, мир просить. Куди ти цього Андрія Єрмака не засунь, воно прикриється Татаровим з Кіровоградщини і далі буде просити мир. Куди ти його не засунь, воно не шукає три держави, щоб йому почати співпрацю нормально. Воно не спише ті гроші украдені, воно ж знає, хто крав і куди списував. Воно ж само заставляло красти і за саме списувало, саме переводило за кордон. Воно не спише ті гроші, Андрій Єрмак, до вас звертаюся, вашу мать. Е, спиш... Коротше, зверніться е, до Світового банку, е, Андрій Єрмак. Так як ви моз... <laughs> рахуєтесь мозговим центром по тому, скільки вам носили за те, щоб не мобілізуватись, кажуть, по тридцять п'ять тисяч брали в Києві, від двадцяти до тридцяти п'яти, аби не мобілізуватися на фронт. Так от, ви знаєте, куди ви ті гроші поділи. Я знаю, напевно, точно, що половина їх переведено десь за кордон. Є в Нацбанку така клавіша.
Там, де вона вам розкаже, хто з яких фірм за останні два з половиною роки переводив гроші у банки інших країн. Якщо ці гроші не підтверджені поверненням в Україну потрібних для України ресурсів, як то тих, що йдуть на фронт, або забезпечення енергосистеми, ці гроші мають, мають точно так само за поданням держави звернутися до Світового банку і бути повернені на рахунки держави, як украдені Єрмаками. <laughs> Андрій Борисович. Борисович, ви чи, чи як вас звати? Андрій, Андрій Батькович. Я до вас, е, це, як сказати, я не одну ніч Богу молилася, щоб таким чином Камала Харріс виступила. Я не один рік поклала, щоб ця Україна прийняла тих форм, де ви мене, отаку, як ви мене ось зараз бачите, полюбите на сто процентів. Не на пів шишечки, як ви привикли, не на треть української мови, <clears throat> не на меншини, не на три громадянства, а так, як сказала я. Ви мене мусите полюбити так, як сказала я. Розумієте? От якщо ви полюбите мене так, як сказала я, перше любити солдата, е, потім друге любити того, хто вам вказує на недоліки, по-третє, зрозуміти, що всі, всі до єдного люди, які вказують вам на недоліки, можуть стати взагалі ніким, ніким, якщо ви збудуєте праведну державу. А для цього треба вміти ділитися. Ділитися. Не все в свою пельку. Розумієте, вже у вас такий, Андрій Батькович, вік, що ті гроші напижені вам не пригодяться, як і мені. Бачите, скільки у мене зморшок? Це все зморшки на вас, хлопчики, потрачені.
Е, наше завдання, щоб нам повірила Америка і допомогла нам закінчити цю війну до кінця цього року на наших умовах. Для цього треба Америці показати, який би президент не прийшов, що ми того варті. Для цього треба зібрати Верховну Раду, пояснити Верховній Раді, що всі вони злодії є, що на кожного є кримінальна справа, що потрібно проголосувати от таких от п'ять законів. От таких от п'ять законів, які вирішать за місяць, поки будуть вибори ще там при, у С Ш А і так далі, вони вирішать всі наші поставки. Тим більше, е, якщо ми повернемо кошти, украдені вами ж. Вами ж. Е, Олена Зеленська менше буде міняти ці свої труси, буде ходити в тих самих. Діти її, як казав Корчинський, повернуться в Україну, якщо вони, може, не в Україні. От напали на Корчинського, особливо Балашов і Соскін, що він сказав, що не випускати дітей за кордон. І саме головне, як, як в унісон напали на Корчинського Балашов жид і Соскін флюгер. І саме як Балашов акцентує увагу, що саме Великий Львів, є такий канал, саме Великий Львів треба припинити. Чому Балашов так кричить? Чому Балашов так кричить проти Корчинського? Чому він так захищає дітей? Тобто Балашов не пішов, не взяв е, ружу і не пішов на фронт захищати наших дітей. <laughs> Він кричить проти Корчинського, що Корчинський каже, що треба повертати дітей на Україну, ніби під бомби. А що Балашов зробив, щоб бомби не летіли? Він просто пиздив гроші, е- сказавши, що він просуває партію лібертаріанства п'ять десять. Е, а це означає, треба було вкрасти бюджетні гроші і е, Це те, що просуває Трамп. Е, вкрасти бюджетні гроші. Можливо, в Америці це називається не вкрасти, а якось там по-іншому. І е, хто це міг зробити? Це могли зробити тільки ті, які були чимось прив'язані до влади. Е, родичі, куми, знайомі і так далі. Е, зрозуміло, що це говорить Балашов. У його пропаганда, як він розказує, була пропаганда. Теперішня пропаганда Балашова займає чи цей, та сама. У нього немає пропаганди, що кожна людина має право на їсти, точно так само мати житло, точно так само забезпечити дітей житлом. Пропаганда Балашова заключається у тому, щоб вибудувати собі великий бізнес-центр і звідти пропагувати лібертаріанство і продаж землі, як вони це робили з Зеленським. Продаж землі навіщо? Ну, тому що вони будуть там заробляти на шару. Е, тепер, е, яким чином ви можете, от, наприклад, до Андрія Єрмака звертаюся, ну ви ж то точно знаєте, мені вісники були. <laughs> Що ви давно мене хотіли пристрелити, але ви за мене захищалися колись там, два роки назад мені такий вісник був. Мені був вісник, що ви за мене захищалися. Так от і я за вас зараз захищаюсь, повірте мені, поверніть вкрадені гроші. Зробіть систему держави таку, щоб ні одна шавка до вас не закидала. У нас зараз зовсім інша держава має бути вибудована, як ту, що я хотіла будувати шість років назад. Зараз зовсім помінялося все в державі. Всі соціальні групи, уже всі фірми, які ви рейдернули, уже всі галузі, які мають зовсім переформуватися по-другому. Ну не можна робити з неуками міністрами нової держави, як ви це хочете показати за кордон. Ну, Андрій, якщо ви це все витримали, ви це все витримали, е- юзаючи і віляючи жопою між тими і тими. Е, якщо ви вже це все бачили, якщо ви, скільки вас по морді лопатою не била та чи друга спільнота, ви все-таки вставали і йшли вперед, так покажіть приклад, йоб вашу мать, що ви можете зробити то, що треба.
Ну, е- ви не ско... у вас уже часу, ви просто не розумієте, у вас часу нема скористувати те, що ви накрали. Ну, нема часу, не можна зараз уже допускати далі, е, далі не припинити ото, що ви робили. Ну, немає у вас часу, навіть ваші діти це не будуть споживати, якщо вони у вас є. Чого? Тому що світ міняється в гіршу версію. У гіршу версію буде ад на землі. Ваше завдання було за цих шість років мене почути. Ви не почули. Я просто зараз, так як Зеленський дебіл, він дебіл. <laughs> Це все, що я кажу, я кажу в перший, в певний момент. Вісім днів назад я вам виклала структуру, яка має, яка має відповідний характер, і тільки так мусить вибудовуватись люба держава. Тільки народ, народ, який опирається на президента, президент, який опирається на народ. Президент, який продав землю і розпустив свій народ по територіальних громадах, це ніхто, це клоун, йому ніхто не підчиняється. Підчиня, кожен, кожна територіальна громада вирішує свій, на свій, на свій маленький мозочок, як ви хочете це все зробити, як в Сполучених Штатах Америки, щоб ваша ця країна танцювала на розброд. Я вам сказала, що це не тиранія, а це, считай, що монархія. Зробіть країну така, яка була б демократична, але під монархом. Е, якщо вона буде втрачати отакі виклики, е, втрачати, е, вона має гуртуватися в такі виклики. <laughs> Хто ж гуртується, якщо кожен коло корита свого вже пристався? Хто? Якщо, наприклад, ви ще цього не зрозуміли, а ви не зрозуміли, ви поміняли шило на швайку, поставили нових дурачків. Ви зовсім нічого не зробили в освіті і в культурі. Ви нічого не поміняли в середніх школах і вищих учбових за, за, закладах. Ви як крали, почавши з мене, так і кончили, так це ж ви, так ви час втратили, ви час украли. Я вже не буду говорити, скільки мною за цих шість останніх років це ад прожито і написано. Ви мало того, що вкрали то, що я описала, сама ще не скористувавши і йоти, ви час у мене вкрали. Крім того, ви вкрали час держави, ви, вча... ви вкрали час розвитку народу, ви вкрали час у дітей, ви скалічили, мало до того знищили кучу економіки.
І ви далі продовжуєте, думаючи, що ви будете обсуждати якісь мирні домовленості, аби тут щось тут е, інше. Так ви одного не розумієте, що якби ви почали це спочатку, вигнали нахер того Гетьманцева, який вже там засмердівся разом з вами. Ви ж продовжуєте то саме, міняєте міністрів і хочете далі обиратися, щоб далі е, грабити. Я тепер хочу до Лени Зеленської звернутися. Воно тобі влізе в харю, дурочка. Ото, що ти дозволяєш, ото, що ти навіть своїм Зеленським, е, ви хоч і розумієте, що ваші діти це просто е, будуть тикати, е, тикані як наволоч. Нажившись цієї страшної війни. Ви ж хоч ходите з тими світильничками, блін, до кожного гробіка. До кожного гробіка, на кожному гробіку ви, ви наторгували купу бабла. І вам кудись це все перечислено. Поверніть гроші в державу, дайте на війну. Поверніть гроші украдені, кажу, суки ви, аморальні. Дайте приклад Америці, щоб вони вам помогли. Дайте приклад Америці, покажіть, що ви кошти повернули. І тоді вони, на, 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 маючи повне моральне право, будете вимагати, щоб вони вам триста мільярдів повернули путінських. Хватить торгувати, здачі нема. Клімкін Сару буде, знаю, щось там домовлятися. Да вона вам всім голову відгризе, та Сара пропутінська. Я її знаю ще п'ятнадцять років назад, ту Сару, що то за сука. Я знаю ту гадюку. Це навіть не я, тому що у мене виставлені координати праведні. А то просто нацькована гадюка на вас, же ж, до Клімкіна звертаюсь. Що там ще? Лапін обсуждав фільм Зеленського, який зробили в Англії. Фільм зробили праведно, Лапіну кажу. Якщо мене почує тільки що Єрмак. Якщо мене почує Єрмак, фільм буде праведний. Дозволяю такий фільм. Дозволяю такий фільм. Ну якщо ви лишитеся глухими, не виженете того Гетьманцева, не поставите політику так, як має бути, і не зробите так, як я сказала, так, як я сказала, М, Щоб тут лишилося все. І ви, суки, лишитеся тут жити, ніхто не виїде. Хто виїде, той виїде з голими штанами. З голими штанами ви можете виїхати. З голими жопами, то есть. І ви не виїдете туди з грошима. А е, якщо ви туди з грошима втічете, е, е, це буде правильно, коли вас будуть блядей відстрілювати. Поки ви не зробите кожному інваліду, який став інвалідом війни, і кожній сироті, з якою, з якої ви саме зробили сироту, поки ви не зробите нормальні умови житла і е, на учоби, е, ви будете відстріляні не чужими своїми. Лишиться п'ять чоловік, і я їх благословляю вас, сук, відстріляти. Амінь.